Слава Ісусу Христу! Події, які настають, все, що зараз відбувається, війни, все це безбожжя, все це зло, яке відбувається, весь цей сатанізм, який губить землю, це тільки показує, що наскільки ми вже наблизилися і входимо в оцей етап краху цивілізації. Як кажуть, ламати не будувати. І ви знаєте, цивілізація, вона будується довго. А прилетіла ракета і немає станції, або немає світла, або немає води. Тобто ламати не будувати. Тому Бог, він каратиме людство. І людство, воно не вчиться. Видно ні від Першої, ні від Другої світової війни, ні від подій у Сірії, як міста були зруйновані, ні в Україні можна бачити, що нема покаяння, нема усвідомлення, немає любові. Видно, що люди, вони, у людей жорстокість, що люди намагаються судити. І ми йдемо до подій, коли Бог віддасть кожному своє. І ті, що губили, і підтримували тих, що губили, вони отримають у справах своїх. Амінь.